Тарифи на транспорт ростуть, а зарплати й не думають. Здорожчання комунальних перевезень вже давно обурює пересічних киян.
Якби була ось ця відповідність, так, що у нас були б вищі зарплати і вищий, відповідно, проїзд, я б, ну, тільки за. Це добре, чудово, класно, робіть реформи, все, ну, дійсно, реформуйте, робіть нормальний транспорт. А коли у нас рівень зарплат все нижче і нижче, а ціни на газ, на світло, на їжу та далі тому подібне, на транспорт все вище і вище, ну, то як людям жити?
Ціни на приватні перевезення теж не пасуть задніх. На деяких маршрутах міста Києва проїзд коштує шість гривень. Активісти обурені таким станом речей. Вимагають від транспортного департаменту, який контролює ціноутворення, відповідної реакції.
Вони давно вже не відповідають тим цінам, які були раніше. І, ну, якби, чи вони погоджували навіть це підняття, в мене велике питання. Тому вони, звичайно, що вимагають, якщо громадський транспорт підвищує ціни, давайте підвищувати і маршрутки. А нас це не цікавить, їх треба прибирати з ринку. Зрозуміло, що ці, замість того, що там ходив комунальний маршрут, обслуговував людей по нормальній ціні, там працюють приватні перевізники.
Натомість у департаменті транспортної інфраструктури кажуть, ціни контролюють і шість гривень – це та гранична позначка, яку дозволили поставити приватним перевізникам.
У нас є певна методика розрахунку вартості проїзду, в тому числі і в маршрутних таксомоторах. І е, на маршрутах, які мають довжину понад двадцять три — двадцять п'ять кілометрів, по розрахунках дійсно є тариф, який становить порядка шести гривень. Але їх буквально там може бути десяток-полтора.
Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».